Тому що єдине джерело влади, я ще раз повторю, є народ. Тільки ми.
Единственное, что требуется для триумфа зла, это чтобы хорошие люди ничего не делали. Эдмунд Бёрк.
Всіх запрошую долучатися до нашого руху. Ми повинні об'єднатися і зробити все, щоб вигнати цю ганебну владу. Закликаю тих, хто сьогодні не погоджується, що сьогодні очолює і представляє наші інтереси Вершина Анатолій Олексійович. Так як дійсно, якщо логічно розмислювати, що 30% населення нашого міста зробило вибір за нас, із цих 30% 52 проголосувало за Вершину, ну це нерозумно. Нам потрібно або переобрати нового мера, який дійсно буде працювати на людей. Ця людина повинна бути не бізнесменом, не ментом, а повинна бути звичайною людиною. Тому що бізнесмен, потрібно зрозуміти, що він думає по-інакшому. Він думає, як підняти, як заробити більше коштів для себе, для тих людей, які навколо нього. Ви подивіться на тих депутатів, які обираємо ми. Вони також бізнесмени, вони також думають, як захистити свій бізнес, як його покращити, як збільшити свої надприбутки, або щоб уникнути від відповідальності і не сплачувати податок до місцевого бюджету. А якщо до місцевого бюджету не будуть сплачуватись податки, якщо вони не будуть грабуватися, то будуть у нас дитячі майданчики, будуть у нас тротуари, будуть розбудовані дороги і все інше. А коли люди думають про те, що збагатитися, якщо люди не дають можливості на місцях приймати рішення, або коли люди звичайні звертаються до голови міста зробити якісь певні дії, і вони не реагують. Хоча єдиним джерелом влади є народ. І поки кожен не зрозуміє, поки кожен не зробить для себе висновки, так і хочу також звернутися до шахтарів. Скільки ви будете ще часу чекати на підвищення заробітної плати? Ви сплачуєте профспілкові внески. Для кого? Для тих людей, які сьогодні отримують 2000 доларів, при цьому не ризикують своїм здоров'ям і життям. Треба виходити і треба вимагати. Ви боїтеся, що вас можуть завтра звільнити? Долучайтеся до профспілкових організацій. Також хочу звернутися до інших Працівників інших комунальних підприємств, інших підприємств, також до працівників АТБ, яких штрафують і притягують до дисциплінарної відповідальності, зменшують заробітну плату. Створюйте профспілки, захищайте свої права. Ось коли то ми об'єднаємось, коли тоді будуть ті, кого обираємо, вони будуть виконувати свої обов'язки, які зазначені законодавством України, Конституцією України, захищати наші права і свободи. А так, поки вони не мають відповідальності, поки вони не несуть прямої відповідальності, так це і залишиться. Поки вони не будуть, знаєте, як мій друг каже, люстрація. Ми думали, що люстрація, коли вони висять на люстрах, а оказалося, що це інша люстрація. Сьогодні правоохоронні органи, які реформовані, на наш погляд, вони реформовані захищати посадових осіб, таких як Вершина, на якого відкриті кримінальне провадження, генеральний директор ПрАТ ДТЕК «Павлоградвугілля», який перешкоджає законній діяльності профспілки і переслідує членів профспілки, які не виконують рішення суду та перешкоджають виконання рішення суду, також не виконують рішення Конституційного суду, права, статтю 59 Конституції України. І поки ми всі не об'єднаємось, поки ми не будемо вимагати від них певних дій, покращувати наші умови, соціальні, економічні, нічого не зміниться. Все залежить від нас. Коли нас буде 500-600 чоловік і буде виходити до Павлоградської міської ради, тоді вони будуть самі випригати в вікна, вони будуть тікати від вас. Тому що єдине джерело влади, я ще раз повторю, є народ. Тільки ми зможемо змінити ситуацію. Дякую за увагу.